Група «Привіт!» Ну, прийшов час підбивати підсумки теми тижня. Тема тижня у нас стрес, тихий вбивця. І давайте сьогодні ми підсумуємо всю ту інформацію, яку ми отримали, прочитали, прослухали, продивилися. І, я надіюся, мали час проаналізувати і зробити певні висновки для себе. Тобто почну із того, що по темах ми розбирали, що може викликати тривожність, причини тривожності, причини стресу. І якщо можна їх розділити, так, наприклад, на робочі ситуації, там, соціальні та особисті певні ситуації, які проживає людина, то ми недооцінюємо дуже банальні причини стресу, які насправді день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем і так далі, з роками накопичується і може привести до поганих наслідків, скажімо так. А це такі причини, як недосипання, банальне недосипання. Ви розумієте, що сон, він необхідний людям і для відновлення, так, і фізичного, і психічного стану, а фізичне тіло і психіка, наш розум пов'язані, це одна система. І якщо є порушення у функціонуванні однієї системи, відповідно, будуть порушення і в іншій, так як все взаємопов'язано в нашому організмі. Тому якщо ви хочете хоч трішечки покращити свій фізичний стан чи навіть психологічний стан, будь ласка, зверніть на це увагу, починайте висипатися. Ви знаєте, що певні гормони, вони виробляються в нашому організмі в певний період часу. Тому лягати спати після 11-ї, 12-ї – це не варіант. Лягати спати треба, як і діткам, доволі швидко. І це можливо. Просто треба змінити стиль життя, і все буде добре. Неправильне харчування, не будемо на цьому зупинятися. Ви це знаєте, запалення в організмі. Запалення в організмі. Дуже часто причину стресу ми не можемо оприділити, побачити, легко побачити, так як ми не можемо оцінити стан внутрішніх органів в нашому організмі, ми не здаємо так часто аналізи, за цим, на жаль, не слідкуємо. Але ось виявляється, що запалення в організмі, а воно є у кожного з нас, тільки залежить від степені, так, <laughs> запущеності, воно якраз впливає на психіку і викликає таку доволі сильну тривожність, так? Тому що для організму це стрес, звичайно. Брак відпочинку. Так цікаво, деякі люди, коли ти запитуєш у них, чи вони відпочивають, у них передобморочний стан. <laughs> Тобто для них дивно, для чого це робити. Ось. І у всіх таких людей є проблеми із тривожністю.
Так що взаємозв'язок очевидний. Далі наступна соціальна ізоляція, коли людина не підпускає інших людей до себе, якщо завжди так хронічно, так, краще бути самотньому, наодинці. Зараз я не беру до уваги тінейджерів, тому що цей вік трішечки такий особливий. А говорю про людину, яка до того вела ніби активне соціальне життя, і тут в якийсь момент вона потрішки-потрішки відкочується у таку самотність, ізоляцію, самоізоляцію. Значить, є якісь серйозні внутрішні невирішені конфлікти, якісь моменти, щось відбувається всередині людини. Часто густо таким людям потрібна просто підтримка і хтось збоку, хто може вислухати, банально вислухати, не оцінювати, не давати поради, а просто сказати: я поруч, я тут, я з тобою, і, можливо, не можу тобі допомогти чи вплинути на певну ситуацію, але просто той факт, що я тут, я хочу, щоб ти знав. Так? І тоді людині вже не так одиноко. І відсутність контакту з природою. Як не дивно, ті люди, які живуть у дуже великих містах і де немає контакту із природою, у них набагато гірший <laughs> психологічний стан здоров'я їхнього, так, ніж у людей, які живуть чи працюють на полях близько і до природи. Звичайно, цей зв'язок помітили і такі впливові світу цього, тому у всіх мегаполісах, всіх великих містах, так, це озеленення, воно не просто так. Це для того, щоб наші оченята, наша психіка могла десь зупинитися на якомусь зеленому містечку, островку і відпочити. Ось. Далі ми говорили з вами про мікростреси. Мікростреси, розібрали приклади, так, мікростресів і як вони впливають. Знову ж таки, самий такий небезпечний вплив стресу – це кумулятивний ефект. Це те, що, на жаль, любий стрес, він накопичується із роками, і, звичайно, він призводить до більш серйознішого стресу, що теж ми розбирали цього тижня, більш серйозніші стани, такі як депресія, депресивні, так, стани. Ще ми розбирали з вами Те, як стрес впливає на когнітивні функції, а власне на концентрацію, увагу, так, коли у людини така вже на пам'ять, прийняття рішення, коли, здається, ситуація безвихідна, коли є таке бажання все контролювати або якось, знаєте, так, що би не відбувалося навколо, убезпечити себе, передбачити, взяти контроль над любою ситуацією. Звичайно, це неможливо, тому що насправді ми не можемо контролювати більшу <laughs> частину нашого життя, того, що відбувається навколо, ми не зможемо контролювати, так? Але ось це бажання, воно якраз іде із внутрішньої тривоги. Щоб не тривожитись більше, психіка всіма силами хоче просто передбачити наперед, спрогнозувати, змінити, зробити так, як хочемо ми, підлаштувати під себе. І, звичайно, в таких людей є хронічна втома, це сильне виснаження, багато забирає ресурсу енергії людини, ось такі стани. Тому, якщо вам складно щось пригадати, концентрація у вас така слабенька або увага, знайте, що вам потрібен відпочинок. Так, наступне, що ми розбирали, це зависла. Наступне, що ми розбирали, це було таке цікаве термометр стресу, так, відео. І ви мали можливість пройти онлайн-тестування на, вибачте, на вимірювання рівня стресу. Так, і я розумію, що, можливо, воно не було таким вже глибоким і дуже-дуже таким серйозним, але як приклад, ви мали змогу його пройти, використати. Так? Якщо ви пошукаєте онлайн, якщо для вас тема справді актуальна або є близькі знайомі, для яких вона надзвичайно актуальна, ця тема, то ви вже знаєте, що за допомогою таких опитувальників, тестування ви можете досить швидко вже визначити рівень стресу. І зверніть увагу на запитання, на які, власне, запитання людина дає відповіді, що ой, все складно, так? Що, власне, тривожить цю людину. Так ви можете зрозуміти приблизно хоча б, як можна допомогти і знайти якесь рішення. Наступне, як же ж нам із цим стресом жити в сучасному житті?
в такому темпі? Ну, перше, відпочинок не ігноруємо, і відпочинок повинен бути якісний. Знову ж таки, для когось це буде активний відпочинок, не для всіх, для когось потрібно просто поспати, тому що хронічний недосип, виспатися, звернути увагу на харчування, виїхати на природу, покупатися, поплавати і так далі. Розслаблення вам потрібно відчути, як повертається до життя ваше фізичне тіло. Це розслаблення і повернення всіх відчуттів. Ось такий підсумок у нас на сьогодні. Всім бажаю добра і миру, залишайтесь здоровими!